Усім привіт! З вами Наталі, і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. І сьогодні така дуже класна тема, про яку чули багато хто, але не знають, як вона впливає, ця тема, на наше життя. Це тема про дитячу позицію. І взагалі я вважаю, що це відео воно буде корисне не тільки для дорослих людей, послухавши про дитячу позицію, а ще й для батьків, для тих, в кого є діти, тому що я тут буду, скажімо так, затрагивати оцей, знаєте, період взрослення, господі, як на українському, <laughs> не знаю, оцей період зростання самої дитини в доросле життя і як оця вся історія програється на нашому уже дорослому житті. І почну я, напевно, з того, що зараз дуже багато хто каже: вийди з дитячої позиції, не будь дитиною. І хочу, щоб ви зрозуміли, що дитинка внутрі нас у всіх є, і відмовлятися від цієї внутрішньої дитинки не потрібно. Тут нам з вами потрібно зрозуміти, що оця наша внутрішня дитинка, вона відіграє велику і важливу роль в тому, як ми мріємо і що ми хочемо. Тому що якби у нас не було цієї внутрішньої нашої дитинки, ми б не знали, чого бажає наша душа. І відмовлятися геть зовсім від нашої внутрішньої дитини не потрібно. А от щодо дитячої позиції, це дійсно так. І дослухавши відео до кінця, ви зрозумієте, про що я кажу і як вийти з цієї дитячої позиції. Значить, спершу почну розповідь з того, що коли дитина народжується, да, вона приходить в це життя, в цей світ, скажімо так, без якихось знань, і набуває з віком, набуває якісь певні речі. І ось з 0 до 3 років наші діти, у них формуються. Перше, що в них формується, це базова довіра, довіра до батьків, до Всесвіту. Оце вона формується, ця базова довіра, і формується відношення до цього життя. Якщо з 0 до 3 років батьки оберігали нас, опікали, там, захищали, годували, давали все необхідне, то дитина йде в доросле життя вже потім з відчуттям довіри до світу і до людей в цілому. Якщо, ну, бувають же різні ситуації, якщо, наприклад, хтось там десь залишав свою дитину, у дитини може бути, знаєте, ну, не то щоб травма, але, як сказати, Фоново звучать оця недовіра до людей, до Всесвіту. Фоново, що я маю на увазі, це коли вроді би все добре, але внутрі там десь, да, десь дуже глибоко вона не довіряє нікому і собі в тому числі. Оцей період з 0 до 3 років дитина як себе поводить, вона ще говорити не вміє, але вона себе поводить таким чином, що вона нічого не знає, нічого не вміє, і вона очікує оцю підтримку від зовнішнього світу, від батьків, від дідусів, там, да, очікує оцю підтримку. І оце такі головні слова «я не знаю, я не вмію», хай ще діти від 0 до 3 не говорять, хоча вже деякі говорять, але ми оці слова «я не знаю, я не вмію» переносимо в наше вже доросле життя. Коли йде мова про те, щоб щось зробити, чи кудись піти, чи комусь щось сказати, люди, дорослі люди, які знаходяться в дитячій позиції, використовують оці слова «я не знаю, я не вмію». Чому? Тому що десь там з 0 до 3 років ми не відчули оцеї повністю заботи, да, від батьків там, чи від опікунів, і у нас воно фонить, і ми це переносимо на доросле життя. Що потрібно зробити? Коли хочеться сказати «я не знаю, я не вмію», сказати «я узнаю», і я піду дізнаюсь, я буду питати, розпитувати, а не казати «я не знаю, я не вмію». Ось так можна вийти з дитячої позиції в дорослому житті, зрозуміти, що так, можливо, колись я не отримав тієї підтримки від важливих для мене дорослих, да? І зараз не чекати цю підтримку від людей, ну, от, які навколо, а дізнатися самостійно, піти щось узнати, щось спитати, самостійно приймати якісь рішення і самостійно щось дізнаватися. Далі, наступний ріст іде у дитини там, від 2 до 6, а там у них формується любов до себе. А коли дитинка від 2 до 6 років, це, до речі, зараз мій малий, він хоче робити все сам. Тобто у нього майже завжди звучить оця фраза «я сам, я сам там зав'яжу шнурки, там, я сам піду поскладую свої іграшки, я сам, я сам, я сам». А коли в цьому віці дорослі не дають дитині самостійно щось робити, коли вона хоче, <laughs> знову ж таки, от в цьому віці, знаєте, формується така на підсвідомості штука, що типу мені не дають зробити, то я, значить, коли буду дорослий, я буду сам все робити. А зараз, виходить, що коли батьки так дуже сильно, знаєте, як це сказати, батьки дуже сильно допомагають дитині, при цьому дитина хоче я все сама, і не дають проявлятися, вони в ній формують оцю історію, що коли вона виростає, а це особливо дівчата, а дівчата уходять в таку позицію вже в дорослому житті, я все сама. Я сама піду на роботу, я сама лампочку вкручу, я сама в мусор винесу, нащо мені той чоловік, я можу все сама. І, соответственно, коли з 2 до 6 років десь там щось формувалось у дитини про любов до себе, вона не знає, що таке любов до себе, бо вона сама цього всього не пробувала, їй давали цю любов ізвні. Розумієте, про що я? Це дуже часто там бабушки, дідушки. Ах, ти моя дівчинка. Вона каже, я сама маленька дівчинка, а вони такі, ні, давай ми тебе вдінемо, ми тебе нагодуємо, ми все самі тобі зробимо. І ось у цієї дівчинки, коли вона виростає, вона цього не робила в дитинстві, все сама. І вона зараз, коли доросла, вона, ну, типу, знаєте, доривається до цього стану, я все сама, я можу все сама. І нібито комусь щось доказує, що вона може це все сама. І у таких дівчат потім проблеми в стосунках, тому що коли вони зустрічаються з хлопцями, хлопець бачить, що вона може все сама і сприймає просто цю дівчину як конкурента, як дівчину з яйцями, да, і не виходять у ці будування оцих стосунків тільки тому, що там колись з 2 до 6 років цю дівчинку дуже сильно любили батьки і не давали нічого робити самостійно. Тому з 2 до 6 років, в кого є діти, хай роблять все самі, щоб потім у них оця історія не програлася в дорослому житті. І що ще про дитячу позицію в дорослому житті, от саме на фоні цієї любові до себе і я все сам, а тут потрібно розуміти, що вийти з цієї дитячої позиції ми можемо в дорослому житті тільки тоді, коли почнемо делегувати якісь справи. Делегувати, тобто давати людям, які нам пропонують допомогу, чи це партнер, чи це на роботі якісь різні колеги, чи, можливо, це власник бізнесу, і він такий: я сам, я буду і директором, і бухгалтером, я буду і економістом, і т.д. і т.п. Ну, це ненормально, і так не будується бізнес, і тут потрібно делегувати. Тобто виходити з цієї дитячої позиції, ставати на своє місце, і тоді буде все добре. Наступний період у дитини десь з 6 до 10 років, а у неї, у дитини формується відношення до людей. Що це означає? Ну, це вже такий вік, коли діти йдуть до школи, і там дуже багато різних дітей, і у них вже, знаєте, ну, типу, розширяється цей кругозор і формується відношення. Хтось там, наприклад, ділиться чимось, дає списувати, значить він хороший, хтось навпаки щось не дає, він поганий. Ну, тут Ми то розуміємо, дорослі, що немає нічого хорошого чи поганого, але у дітей в цьому віці відношення до людей формується також ще через батьків. Якщо батьки когось осуджують при дитині, якщо батьки про когось кажуть погано чи навпаки дуже гарно, дитина починає розрізняти і розділяти типу на хороше і погане. І тут дуже важливо з 6 до 10 років казати дитині про те, що всі різні, і не потрібно ділити людей на хороших і поганих. От коли тут порушена якась функція в цьому віці з 6 до 10 років, ми тоді, коли виростаємо, стаємо дорослі, у нас включається функція хорошості. Хорошість – це означає, що я буду хороший, але бідний. Я буду хороший, але нездоровий. Я буду хороший, але без стосунків. Ви розумієте? Оця тема «я буду хороший, але <laughs> хороший, але без чогось там», знову ж таки, воно фоново йде з дитинства. І для того, щоб уже в дорослому житті змінити оцю тему, не я хороший, а я такий, яка я, ну, наприклад, я, да? Бо в мене теж була ця штука, що я хороша. Я хороша для друзів, я хороша для близьких своїх. Вони мене і так будуть любити, якщо захочуть. Ну, це я раніше не розуміла, зараз розумію. Але коли я зрозуміла, що я в багатьох ситуаціях я хороша, але я без чогось, я зрозуміла, що, навірно, щось іде не так. Тому що я сама у себе на першому місці маю бути, і чого це я маю бути хороша в очах когось і при цьому страждати сама. Ну, це неправильно, невірно і, соответственно, що ми можемо зробити з цією хорошістю? Прийняти себе таким, яка я є, і нікому не доказувати, що я хороша. Хтось там просить якусь послугу безкоштовно, і я ж така хороша, давай я тобі дам цю послугу, бо я ж хороша. Ні, все. Коли я це зрозуміла, я перестала робити оці такі, скажімо так, услуги, які потім негативно впливають на мене. Хай люди думають, що я погана, <laughs> що беру гроші за свої якісь послуги, але, ну, а як по-іншому? Ще, наприклад, на моменті, коли ми там, ну, на щось там виучились чи пішли, пройшли якісь курси, і ми хочемо перевірити, знаєте, взяти зворотній зв'язок від людей, тоді так, ми можемо давати це безкоштовно. Але коли ми вже точно знаємо, що ми класні там експерти чи майстри, то вже тут немає сенсу доказувати комусь, що я хороший, тут уже потрібно бути людиною, яка думає про своє майбутнє в першу чергу. <clears throat> Далі. Десь з 10 до 13 років у дітей починаються перші такі розуміння про те, що таке робота, праця і гроші. Тобто вони могли про це чути і раніше, але саме десь 10-13 років діти вже проявляють себе як маленькі предпринимателі. Вони там і грають в різні ігри, типу купи-продай, вони можуть цікавитись, а як заробляти гроші, і тут головне дати їм волю. Я розумію, що там по законодательству ми можемо працювати там з 16 чи з 18 років, але якщо у дитини в цьому віці формується оця тяга до праці і хочеться зрозуміти на власному прикладі, як ці гроші заробляються, потрібно їм давати таку можливість, тому що якщо ми будемо це не давати, іменно заробляти, не просто давати гроші, а саме хай вчаться заробляти. Бо я пам'ятаю, я навіть ще десь до 18, да, 18, я кажу мамі, я йду на роботу, вона каже, на що вона тобі, я ж тобі гроші даю. І ну, я зараз не звинувачую маму в тому, що вона колись <laughs> не хотіла мене пускати на роботу, але от навіть в цей момент, там, наприклад, 13 років, я займалася косметикою. Якщо хтось знає, були по каталогам Avon Косметика, і мені ще там, в мене навіть паспорта не було, я на мамин паспорт зареєструвалась, і в мене була цікавість до заробітку грошей, да, навіть на різниці, бо там же як, а ти даєш каталог, люди купують по одній ціні, а тобі якийсь відсоток іде з цих продажів. І от тоді мені мама дала добро, типу, на, займайся, на тобі каталог, будеш ходити там за косметикою, приносить, односить. Але, ну, самі гроші, да, вони крутились через мамин паспорт, но гроші я ж бачила, я бачила, що такі гроші, як вони заробляються. І тут, от в цьому віці, ну, мені дійсно було десь 14 років, я спробувала себе, як це заробляти гроші. І, наприклад, в дорослому житті, якщо дітям не дають такої можливості, вони йдуть в такий, знаєте, типу супротив. І починають, як там кажуть, період я докажу, я покажу, ви всі ніхто, а я самий класний, самий мощний. Ну, тобто ми виростаємо. І на фоні того, що нам в дитинстві не давали себе спробувати в цьому, скажімо так, предпринимательстві, ми йдемо, заробляємо гроші вже через якесь доказательство людям, що типа я молодець і я можу, я вам покажу і докажу. І що я прав. То, що саме цікаве, тут дуже часто у людей виходить таке, скажімо так, вигорання. І чому це також відноситься до дитячої позиції? Бо коли людина вигорає із-за того, що вона хоче комусь щось доказати, то потрібно просто себе зупинити на цьому і сказати, мені нікому нічого доказувати не потрібно. І Краще подумати, що я можу ще зробити для свого бізнесу там, чи для своєї роботи, щоб я був більше способний творити деньги. Да? Якщо там, наприклад, на роботі, то, можливо, мені треба взяти отпуск, а не доказувати і показувати, що я можу сидіти сверхурочно і заробляти ці гроші. Ні, оцього не треба робити, тому що, ну, гробиться просто здоров'я. І отут ми, дорослі, також інколи зависаємо в ці дитячі позиції, коли я прав, я докажу,я покажу, і ви побачите, який я класний. Ну, такого робити не треба. І ще один період у дітей з 13 десь, ну, вже до 18, хай буде так, тому що вже там більше доросле життя переходять діти. Це такий вік, коли діти можуть казати, я лучше знаю, я буду робити, що захочу. Це перехідний такий возраст. Да? Інколи батьки страждають, коли у дітей цей перехідний возраст. А чого вони страждають? Тому що батьки сопротивляються процесам. Батьки сопротивляються і вони роблять дуже погано. Хай діти вчаться. Тут головна задача дітей, ну, не то, щоб відпустити, щоб вони там щось начудили. Ні. Тут потрібно давати дитині змогу робити помилки. Тому що чим більше вона зробить помилок от зараз в цьому віці, з 13 до 18 років, тим легше їй буде в дорослому житті не боятися зробити ці помилки, і менше вона буде цих помилок робити. І от ви можете навіть там у своїх батьків запитати, які ви були там, да, з 13 там, до якого віку цей перехідний возраст? 15, 16. От запитайте, якщо ви там були такі, що мама скаже, я хотіла ховатися, <laughs> то це значить, мама сопротивлялась тому, що ви хотіли пізнавати цей світ, а вона вам просто не давала. І зараз в дорослому житті потрібно просто зрозуміти, що оці страхи, вони йдуть з дитинства, і вони, ну, скажімо, ну, не то щоб ілюзорні, але вони для того, щоб ми бачили, де наш ріст. Бо там, де є страх, там є наш ріст. Я зараз кажу про ті речі, де ми йдемо там в якийсь масштаб, чи в якийсь бізнес, чи проявляємося десь, і нас щось зупиняє. Так нас зупиняють оці саме голоса мами чи папи, типу не роби так, тут зробиш це, будеш наказаний. Це нас зупиняють голоса нашої мами і папи. І треба тут це зрозуміти і просто не боятися йти в ці страхи, бо там наш ріст, там дійсно наш ріст, нам потрібно виходити з цієї дитячої позиції. І так, Ви зрозуміли, що таке дитяча позиція і де вона береться? Вона береться ще з дитинства. І неважливо, скільки нам зараз років, комусь 20, комусь 30, комусь 40, ми в різних ситуаціях можемо впадати в цю дитячу позицію і не розуміти, що ми там знаходимося. І тоді у нас страждає якась сфера життя. Чи це здоров'я, чи це стосунки, чи це гроші. Чому? Тому що ми повертаємося в цю дитячу свою позицію, де хочеться сказати, я не вмію, я не знаю, я зроблю все сам, мені ніхто не потрібно. Дуже, знаєте, багато експертів різних бояться наймати людей тільки тому, що вони не зроблять так, як ми. Ну, а подумайте логічно. <laughs> Понятно, що як ми, ніхто це не зробить, але допомога ж це буде колосальна, навіть якщо трошки гірше це будуть робити. І тут ми можемо навчити під себе. Ну, тобто тут потрібно не боятися, а пробувати. І не потрібно бути хорошою людиною, потрібно бути тією людиною, яка ти є. Ну, я маю на увазі не доказувати комусь, що ви хороші. Ви і так хороші, ви знаєте, що ви хороші. І дуже багато людей, оці, як я колись була, хто доказує світу, що я хороший, це люди з відкритим, щирим серцем. Вони просто ще, знаєте, не розуміють, <laughs> що можна трошки по-іншому. І, типу, все буде, просто почекайте, нікому нічого не доказуйте, живіть собі своє життя, кому ваше життя не подобається, вони просто відваляться, а кому ваше життя подобається, вони будуть завжди з вами. І неважно, ви там хороший чи не хороший, ви такі, які ви є. І на цьому все, точка. Я надіюсь, це відео було корисне, цікаве. І буду чекати ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, і до зустрічі в наступному відео.